Цей соус підійде під будь-який ваш салатик і сподобається всім однозначно. Я його готую вже не вперше, тому ділюся із вами. Для початку поєднуємо американську гірчицю та діжонську. Один до одного нам потрібно поєднати. Ось так. Далі сюди додаємо мед, 1 столова ложка. Всі грамовки будуть під відео. Також видавлюємо часник, один зубчик. І нам знадобиться половина соку лимона або лайма. Витискаємо сюди. Вливаємо сюди ще оливкову олію. Все гарно поєднуємо і все. Соус готовий. Цей соус вам підійде під будь-який ваш салат. Це наскільки смачно, і ця легенька кислинка просто. Зберігайте рецепт.